Тапочки єдиноріжки, 30 пар лот. І за пару лише 149 гривень. Подивіться, які вони класні, мімішні. Нагадаю, в лоті буде 30 і ціна лоту 4470 гривень. Ось такі представлені більш синьо-фіолетові, голографічні. Подивіться, які вставочки йдуть. Вони дуже теплі, такі веселі. Іде антисківська підошва, тобто на ламінаті, на плитці ви не будете падати. Подивіться, які вони класні. І є ще один варіант, це ось такі рожеві. Зараз я вам покажу. Ось так вони виглядають. 36 розмір, 41 будуть рожеві, і так само 36, 41 фіолетово-сині. Тобто зможете одягнути будь-якого клієнта, трішки і менших, і старших. І я вам хочу сказати, що це актуальний зараз товар тим, що, по-перше, да, це настрій, по-друге, це прикольно. І по-третє, зараз це актуально, тому що зараз холодно. І люди хочуть одягати дуже гарні тапулі, будучи вдома. Для того, щоб замовити цей лот, вам, звісно, треба зателефонувати або написати нашим менеджерам, їх контакти знизу під відео, а також доєднуйтесь до наших Viber груп, адже в нас є різні акції, плюшки, для того, щоб завжди бути в курсі всіх подій. Давайте будемо заробляти разом.